Так працює двигун. Замінив підкачку. Працює нормально, заводиться чітко. Та й то так. Треба працювати зараз. Буде, наверно, не знаю, сьогодні такий вітер, якось не хочеться їхати особо. Треба ці гіляки вивезти буде тут. Ну, тут їх не порубаєш ніяк, тут такі от малина. І це, і трохи сміття. То тут їх ніяк не вивезеш. Тому. А тахометр показує щось більше оборотів, не розумію чому. Він показує більше, ніж треба. В тракторі я міряв 1800 оборотів, чуть менше обороти. А він показує все одно за 2000, не знаю чого так, може, в приводі якась різниця. Ну отак, так працює двигун. Треба ще, певно, зажигання чуть відрегулювати. Ну і все, в принципі, буде на установка. Побачимо.